Незаконну діяльність організував депутат однієї з місцевих сільських рад на Тернопільщині, який після початку повномасштабного військового вторгнення росіян вступив до лав артилерійської бригади. Зловживаючи довірою командування військової частини, солдат отримав доступ до листів обґрунтувань, які підписував командир бригади волонтерам. Ці листи дозволяли волонтерам безперешкодно перетинати кордон та ввозити гуманітарну допомогу підрозділам ЗСУ. За допомогою засобів комп'ютерної техніки махінатор виготовляв підроблені документи. Замість прізвищ реальних волонтерів вписував анкетні дані ухилянтів. Згодом на підставі підроблених листів такі особи включалися до інформаційної системи «Шлях» та безперешкодно виїжджали за межі України. На підставі доказів, зібраних слідчими та працівниками СБУ, організатору схеми повідомили про підозру за організацію незаконного переправлення осіб через державний кордон України. За скоєне чоловікові загрожує до 7 років позбавлення волі. До суду поліцейські подали клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Оперативники Тернополя викрили жителя Дніпропетровщини у незаконному зберіганні зброї. За незаконне поводження зі зброєю фігуранту загрожує до 7 років позбавлення волі. Слідчі оголосили йому підозру за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України.
До працівників кримінальної поліції Тернопільського районного управління поліції надійшла інформація про те, що невідома особа займається збутом незареєстрованої вогнепальної зброї. В ході проведення оперативно-розшукових заходів було встановлено, що ним є житель міста Кривого Рогу Дніпропетровської області.
Під час санкціонованого обшуку за місцем проживання зловмисника правоохоронці виявили предмети, схожі на пістолет ТТ, пістолет Вальтер та предмет, схожий на пістолет Наган, а також набої різного калібру. Вилучені речові докази направлено на експертизу. Поліцейські встановлюють, звідки чоловік брав зброю та з якою метою зберігав. Правоохоронці продовжують проводити роботу, спрямовану на запобігання злочинам у сфері незаконного обігу зброї, а також кримінальним правопорушенням, вчиненим з її застосуванням.